Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Друзі, в 10-му каталозі ми маємо чудову пропозицію. В разі замовлення на 800 гривень ми можемо зі знижечкою взяти чудовий туристичний аксесуар – рюкзачок з тропічним принтом. І, до речі, тропічний принт об'єднує в цілу колекцію Beauty Case, рюкзачок, і до них ще є червоненький пляжний килимочок. І ще в минулому каталозі зі знижечкою в разі замовлення на певну суму йшов Beauty Case, в цьому каталозі рюкзачок, а в наступному каталозі в разі замовлення на певну суму буде зі знижечкою килимочок. Тобто можна зібрати цілу колекцію. І сьогодні я вирішила вам показати два аксесуари, які ми могли вже взяти зі знижечкою в минулому каталозі Beauty Case, в цьому рюкзачок, а в наступному можемо взяти і килимочок. Рюкзачок дуже яскравий, приходить в целофановій упаковці. Зараз ми будемо її вскривати. От, і тут наш вже красавчик рюкзачок. Я однією рукою тримаю камеру, тому от, дивіться, який він гарний. Він просто випромінює сонячний такий настрій. Подивіться, які довгі ручки, тобто з запасом. І зараз що по розмірах? Донишко 30 сантиметрів і тут у нас 20. Це донишко, це ширина рюкзачка. А в довжину пишеться, що він 54 сантиметри. 54, але я вам скажу, що тут ще є запас. От. Дивіться, отут є застібочка. Якщо рюкзачок повністю розкритий, довжина його сягає 70 см. Тобто в ширину він 30 см, довжину 70, а в глибину 20 см. Такі розміри. Дивіться, який він довгий. Тобто внизу окремо ви маєте холодильну камеру. От тут вона, бачите? От, її ширина, виходить, 30 на 20. Окремо до неї застібка йде. Я думаю, з неї цікаво і почати дивитися. От тут окремо можна її розкрити.
Дивіться, і вгорі є покриття, і тут вона дуже гарно так влаштована, такий січатий, бачите, кишенька така січата. І тут, бачите, донышко, і я вам скажу, всі шви зароблені таким гарною стрічечкою міцною. Тобто він досить такий міцний рюкзачок. Тут, ви бачите, спокійно можна покласти і бутилку, і я вам скажу не одну, <laughs> аби витримав рюкзачок. Так, зачиняємо наш відсік холодильний. От, і, до речі, там ще буде у вас клей, щоб не зсихалося. Так, далі ми маємо ще один відділ на рюкзачку. З його, це буде, це якщо шлеєчки з одного боку, а це тут у вас буде кишенька. Кишенька має червоненьку підкладочку нейлонову. Ну, така кишенька. Кишенька має ширину 23 см. Сюди вона вже не заходить, тут вже йде підкладка, і тобто розраховувати можете ви на 23 см з цієї кишеньки. Також вона зачиняється на молнію, такий повзуночок гарненький. Тут зверху ми дуже гарне маємо оформлення. Дивіться, щоб він сам там не був таким розлогим зверху, ми тут маємо таку кнопочку. І ми можемо його зіграти. Дві. Бачите? А з цього боку вони гарно виглядають, вони червоненькі. Тобто ви берете раз і два. І у вас рюкзак зібраний зверху. І ви, до речі, якщо вам не треба довжина 70, ви можете тут ось до початку шлеєчки його зібрати. І, до речі, і зафіксувати. Тут у вас є спеціальна така фіксуюча застібочка. Ось, бачите, з цього боку у вас є кріплення, а з цього боку таке. І ви просто звертаєте вверх, отак, ось, і кріпите зверху.
Все. І у вас верх, бачите, по боках він зібраний за допомогою кнопочок, а тут він зібраний і у вас верх рюкзака дуже гарно оформлений. Тут ще є додаткова ручечка, якщо вам треба підтримати зверху його, тобто ви бачите, о, ви можете його підтримати. І шлеєчки. Максимальна довжина шлеєчки 84 см. От все ми роздивились, тепер давайте, і, до речі, ось ця шлеєчка, дивіться, вона не в шов вшита, а тут є спеціальний такий трикутничок, і в нього вже вшита тісьма. Тобто, ну, оскільки рюкзак великий, треба міцні робити шлейки і ручки. І тут постаралися це зробити. І верх також, бачите, на тісьмі він укріплений, і ця ручечка також. Всередині, друзі, нема ніяких відділів, просто такий гладкий, абсолютно довгий, 70 см на 30 шириною такий мішечок. О. І глибина 20 см. 70, 30, 20. Всередині така нейлонова підкладка, тільки поверху отут 4 кнопочки і до холодильної камери все гладко зроблено. І ось дніще я вам покажу, всі шви внутрь, а тут все гладенько зроблено, дуже гарно зароблено саме зсередини. От, бачите, як гарно зроблено дно. Тобто нічого ніде не буде. Ну і, звичайно ж, цікаво, як цей рюкзачок такий довгий буде виглядати на вас, коли ви його будете вішати собі на спину. Отут ви можете його вкоротити за допомогою застібочки, ось, зафіксувати карабінчиком. Отак ручечка, якщо вам треба притримати його. Шлеєчки. Отак ви можете, дивіться, їх підтягти, якщо вам треба менше.
А якщо у вас будуть якісь речі, що ви покладете і вони будуть. До речі, от я думаю, що тут можна зафіксувати і килимочок отут от, між цією шлеєчкою. Отак от ви можете покласти сюди, він буде так отут закріпити. А якщо вже ви щось таке покладете, що вам треба буде повністю відкрити, то дивіться, навіть так він буде непогано виглядати. Тобто, бачите, він отак от <laughs> не вище голови. Отак от. І також можна, якщо перенести щось дуже довге, туристичне знаряддя, він також підходить. І дуже так зручно, дуже зручно він на плечах сидить. Отакий гарненький рюкзачок. І ще один аксесуар з тропічним принтом Beauty Case. Він також запакований в упаковці. Зараз також будемо відчиняти. Блакитненький. Тут, якщо в рюкзачку молнії червоні, то тут, бачите, золотаві молнії, блискавки. Це пластик, просто пофарбовано в такий золотавий колір. А повзуночок такий вже, ну, алюміній може такий. Так, Beauty Case, бачите, він такий об'ємненький, такий товстенький. І є логотип Оріфлейм. А на рюкзачку, ви знаєте, якщо для вас це важливо, то Оріфлейм нема логотипу. Просто рюкзачок, я ніде не зустріла логотип. Ні всередині, ні в кармашку, ні в гарному цьому, ніде нема позначки, що це Оріфлейм. Просто рюкзачок. От. А тут вже на б'юті кейсі є позначка Оріфлейм. О.
І ми маємо два відділи. До речі, тут є, можна почитати, де зроблено. Зроблено в Китаї. Made in China. От. Нижній відділ. Нема ніяких відділів. О, є. Дивіться. Отут є невеличкий відсік, кармашек, куди можна всякі мелочі скласти. А верхній відділ дуже такий гарний. Тут, до речі, буде у вас січата кишенька, також блакитненька. Дуже гарно зроблено, гарно зароблені всі шви. І тут для пензликів або туші і притримуюча така гумочка. Зараз ми спробуємо його наповнити, щоб побачити, як він в дії. Що по розмірах? Отак він має 20 см, так приблизно 12,5. Верхній відсік вишиною 4 см, а нижній відсік 8 см вишиною. І тут, дивіться, ви можете покласти будь-які кісточки і гумочку їх закріпити. Можна туш покласти, також поміщається. Січатий кармашик, серветочки, будь-що може бути. Тут досить об'ємний, навіть гель для душа сюди буде входити. Ви можете покласти і дезодорант, і крем. І бачите, <laughs> він пустий. Тут можна просто він настільки місткий, що просто оцей малесенький кармашик, от, наприклад, от в мене тінт є, дивіться, також можна от покласти, і він цей розмір вільно сюди входить. О, навіть і не видно. Тобто дуже місткий цей аксесуар. Все можна скласти абсолютно і доглядову, і декоративну косметику, щоб взяти з собою і в поход, і бути завжди озброєним у всеоружії на б'юті-фронті, я вам скажу. О, і зверху ми маємо таку гарненьку ручечку. Я вам скажу, він як сумочка, просто <laughs> дуже гарно виглядає. І от, наприклад, ми в наш рюкзачок кладемо наш б'юті-кейс. Він просто, мені здається, ідеально створений під цей розмір. Просто ідеально так він входить.
О, і наш вже рюкзачок набув деякого об'єму. Застібуємо на карабінчик. О, одіваємо наші шлеєчки. І все. До літа і відпочинку ми готові. От такі аксесуари ми маємо в 10-му каталозі для відпочинку. Навіть не хочеться його знімати, хочеться вже вирушити в похід. Ціна рюкзачка в кабінеті буде 480 гривень в разі замовлення на 800 гривень. А так ціна рюкзачка 999 гривень. Ціна б'юті кейса без знижечки 939 гривень. Але в минулому каталозі в разі замовлення на певну суму можна було взяти б'юті кейс зі знижечкою. А в наступному каталозі, не пропустіть, можна буде взяти пляжний килимочок. Він дуже тоненький, нічого не важить і дуже функціональний. Всім дякую за перегляд. Якщо продукт зацікавив, переходьте за посиланням. Всім гарного, смачного літа, гарних туристичних аксесуарів і пригод. Дякую за перегляд. Переходьте за посиланням.